Всіх вітаю! Сьогодні у нас обзор буде кнопочно-мобільного ERGO. Будемо його розбирати, він не працюючий, ось такого типу. Бачимо, такий здоровий, з кнопками. Зараз ми знімемо з нього цю всю пластмасу, глянемо, що всередині, які на платі є цінні метали. Зняв, друзі, ось так задню кришку. Тут бачимо маркування, модель сама і плата, як бачимо, по позолоті слабовата взагалі. Ну, зараз розберемо, глянемо саму плату повністю. Розібрав я повністю плату, освободив ось екран. Тут пластмаса, це наклейка з кнопок. Тут ця сторона, де з кнопками, бачимо, явна позолота. Ну, інша сторона трошки по золоту слабша. Ну, є зато безкорпусні КМ-конденсатори та срібло. Ось такий, друзі, у нас сьогодні був цікавий обзор. Модель ERGO. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.